І всім привіт! Ви на каналі SUPER KANAL. Сьогодні ми пограємо Steal a Brainrot тікати від хвиль. Це вчорашня обнова. Я не знаю, що це таке. Давайте зайдемо. Я на приватці буду. Мене все покрадаю точно. Хм. Заходимо. Плюс машину добавили. Що? Вернули. Ура! Бай. Джон. Е, І що я получу? Нічого. В чим прикол? Нема б ніякого приколу, напевно. Хм. Що це? Наберіть, будь ласка. М. десять підписників. У мене дев'ять. Будь ласка, наберіть. М, Або просто підпишіться, щоб було краще. Е, що з- Я сюди тільки один раз зайшов, мені друг сказав. Він сказав, що я прокачав, я нічого не тирав тут. Я просто прокачав. І що далі? Тут взагалі є якісь евенти? Хм, я не знаю чисто. О, що це круті тут? Це ж це, тепер їх треба купляти чи що? Золоте, як воно стає золотим? Ну, мінус. Купляти не хочу. Але теж є плюс. Школьник. Адмінський брейнрот. Е, не розумію.
Чи так все дорого? Я не знаю, чому так. Хм. Побігли! Чо? Чуть не попався! Будь ласка, будь ласка. Yes! На сто підписників покажу своє лице, наберіть. Лакіблок? Тут є лакіблок? Я не знаю. Дивіться, в мене є по Roblox Studio, розпаковки, багато чого. Підписуйтесь на канал і ставте колокольчик, ставте лайк. Лайте. Спів. А що далі буде? O G? Ось кукарачос? Вибач. Тут не можу брейнрот взяти. Так. Ску, ску, ску. Прикольно. Думаю, щось круте буде. Я коли зайшов на обнові, я думаю, чому обнови нема? Мені розказали, що це було он тут. Я такий, а як тут? То що, треба тирити? Це ж нереально. Це ж не прикольно. Нема тепер смислу цієї гри. Ну, мені здається, вона вже стане непопулярною. Тоді я не голосно інших відео говорю, а зараз голосно. Хто підписаний на який канал, під... Кажіть. І сьогодні буде розіграш. Ви маєте підписати на мій телеграм-канал. Я в описі залишу назву. Або в мене під каналом є срочно, бо можна зайти на мій телеграм-канал. Ви маєте поставити лайк на це відео, поставити колокольчик, підписку. Підписаний на мій TikTok аккаунт, теж буде назва там. І на Telegram. Якщо у вас немає TikTok, тоді нічого. TikTok не особливо. TikTok можна не підписуватись. І буде розігруватись, я був получив. TikTok, якщо маєте, можете просто підписатись. Буде в коментарях або під каналом там, де. Вон така пандочка, розіграш.
І Ма Дін Дін Дун теж буде. Розіграш. Який секретка? Кожних десять хвилин чи скільки? Якщо кожних двадцять, то якось скучно. Чим прикол тоді? Я не розумію приколу тоді. Побігли. На нас... Я на наступний тиждень знімлю Майнкрафт. Підписуйтесь, щоб зняти. Як робити зброю, всяке таке. Виба? Чи я чуть не здох? Як вона ускорилась, коли я... Ви бачили це? Я не бачу. М. Шкода, що ви не бачили. О, я чуть не попався. Я бачу брейнрота, якого я ніколи не мав в своєму житті. Як? Ну як так? Дуже багато приносить. Підписуйтесь. Розрі... Розіграш Дігія дві тисячі двадцять п'ятого, ну, сьогодні ніж двадцять п'яте число. І до два, до двадцять четвертого. Ну давайте. Потім буде крутіші розіграші. Був розіграш то щось з... Як там, на якому... Я був потім виложу відео, там розіграш від хвиль тікати. Там теж дуже крутий розіграш. Тож треба підписати на мій колокольчик, поставити відео, там круті такі брейнроти, що ви офігієте. Було три чи два таких прям крутих. Побігли? Ні. Не біжимо. Якось небезпечно. Ну, яке тепер суть цієї гри? Хвиля є, ну, тепер easy. Ой, як я стрибну. Так, побігли. Давайте щось в машину. У мене є той. У мене є череп, череп, череп. Так, сюди можна зайти? Ні, шкода. Д П, я придумав щось. Пам'ятаєте? Як зараз покажу лайфхак, як зараз летіти по карті. Розробник не... Ну, розробник трошки додумався, але трошки не додумав.
Я просто можу літати. Є тут такий баг, я знаю. Ні, є коли ти сильно можеш підстрибнути. Ви ба... Ви бачили цей баг? Зараз показую. Стаємо. Сюди. Чекаємо хвилі. І це не може працювати. Ви бачили? Якщо просто без тієї. Працює? Добре. А якщо щось вище, як база? Десь треба щось таке високе, так відбити. То то взагалі баг. Тепер може. Коли у вас дуже багато хвиль, наприклад, на івенті будуть, то то взагалі влітає на гаїду, можна сказати. Знімлю відео про старі меми. Ой-ой-ой. А як це? Ось я можу підстрибнути. Ось я маю ж сильно підстрибнути. І полетіти. Ну я не знаю, на якийсь баг. Треба я то поремонтувати. Ну, білі пісаніни. Давай бербер потопім вкрадемо. Ну, знаєте що? Не знаєте. Я випущу на сто підписників якусь пісню круту. Підписуйтесь.
Підписуйтесь з їхніх аккаунтів рідних, щоб більше. Там є багато чого. Чим більше підписників, тим більше відео. Ну, я і так багато викладаю, але все рівно. Для мене то круто, а для вас то не важко. Що важко сказати би мамі таке: "Мам, можна підписатися?" Це не важко. А для мене приємно. І лакіблоки стиряв. Будемо потім відкривати лакіблоки. Знаєте, зараз натиримо дуже багато лакіблоків. Зараз піду знімати відео про хвилі оригінал цунамі. Там таке буде знову розіграш. Е, той старе відео, яке я виложу двадцять шостого числа. І там буде діяти до двадцять восьмого. Он так все. Якщо виграєте, я вас знайду у телеграм, вам напишу нік, зайдете на приватку мою, я вам віддам. Або я на вашу. Ні, на вашу я не буду заходити. Вдруг заскамите. А ні, я просто буду з другого аккаунту заходити до вас. Логіка. Одна людина була вигравала. Сігма бой. О, якщо я не був на івенті, ті, коли так Кобаздоба, чи я не пам'ятаю, він був сказав бр-бр-бр потопім. Це легенда тепер він. Що дивився той мем? Я хз, чесно. Валим. Куда валим? Яму? Що таке яма? Сігма бой. Он так можна до друга розіграти. Давай наскільки я крикнув сильно. У мене студії там. А. Ё-моё. Сіра, напевно, якщо перші ночі знімалася. Зараз третя ночі. Нема різниці якось. Побіг. Ой, я куди біжу? Ну добре, не те, що я скажу. Скоро вийде відео. Не наберіть, наприклад, п'ять лайків. І хоч би одну підписку замість п'яти лайків. І вийде там, де я тільки кражу лакіблоки, навіть якщо там Strawberry Elephant заспавниться. Ну, і всім па-па, ви були на каналі SUPER KANAL.